Я запитала у чоловіка, синочка ще зараз їде додому. Я запитала у чоловіка, де був запис, що синочка непридатний. Запис був Резерв плюс, що наш синочка непридатний по состоянию здоров'я. Так, я вам говорила, що у нього кружиться голова, що йому потрібна, нам лікар сказала, інший лікар. Не ця в районі, ні, ця йому вітамінки назначила. А після цього дитині потрібно було лікування серйозне. Розумієте? Нам лікар сказала два рази на рік, як і мені, так само. Лікування потрібно. Розумієте? І щоб ми готували документи до інвалідності, на інвалідність. Я знаю, чия це робота і хто все це робить. І коли я йшла, отримала посилку і йшла додому, я бачила і чула, що дехто говорили. І мені дуже шкода, що я не зняла на відео, бо я однією рукою. Я знаю, чия це робота. За границей сыну хотели делать операцию. А что в Украине у нас? Что тут делается? Хто керує? Що робиться? Ми через суди будемо доказувати. Ця проститутка хоче мого чоловіка? Чого мій чоловік і досі не пішов до неї? Вона колись раділа нашому холодильнику. Розумієте? Я знаю, чия це робота. Я знаю, чия це справа. На війні потрібна допомога нашим хлопцям. Вони взяли, скільки їм було потрібно. Майже на 300 тисяч гривень. Їм потрібні були сітки, вони взяли. Чоловік після цього не міг працювати. А скільки коштує цей стадіон у школі номер 1, який у цьому році побудували? Скільки тут дронів?